Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні вже тринадцяте березня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Бої за Бахмут тривають і, на жаль, за даними командування Східного угрупування військ Зе Ес У, інтенсивність боїв за тиждень лише посилилася. Однак низка аналітиків зараз впевнено говорять про те, що це стало пасткою для росіян. А тому що терористична організація Вагнера, яка здебільшого штурмує місто, вже понесла величезні втрати, а відновити їх бойовики не можуть. А в той же час Інститут вивчення війни стверджує, що ватажок бойовиків Вагнера Пригожин остаточно втрачає прихильність диктатора Путіна, отже, саме на нього зараз скидають усі провали на фронті. Ну і крім того, у США вирішують, чи визнавати взагалі Пе Ве Ка Вагнера терористичною організацією, ба більше, під санкційним тиском. Військова машина Кремля вже дуже сильно буксує. І от незабаром Путін планує зібрати усіх олігархів, аби, скоріш за все, спробувати е- закріпити їх підтримку. А, ну, тобто потрусити трошечки їх кишені, тому що бюджет Росії вже тріщить по швах. Разом з тим, розуміючи провали в Україні, Кремль намагається розхитати ситуацію в Молдові, де сьогодні викрили агентурну мережу Москви. Однак, поки українська армія готується до весняного контрнаступу, на Заході знову закликають все ж таки готуватися, готувати підґрунтя для переговорів між Україною та Росією. Отже, докладніше про все це далі давайте з вами і поговоримо. Тож, почну, звісно, з ситуації на фронті, зокрема, що у нас відбувається в Бахмуті. Сьогодні командувач сухопутних військ Олександр Сирський повідомив, що ситуація довкола Бахмута у Донецькій області складна. Окупанти не полишають спроб прорвати оборону і просунутися у центр міста, але несуть величезні втрати. Зокрема, за даними Сирського, штурмові загони Вагнера наступають одразу з кількох напрямків, намагаючись прорвати оборону наших військ і просунутися далі в центр міста. Водночас Сирський додає, що у ході жорстких боїв українські воїни завдають окупантам відчутних втрат, зокрема вогнем артилерії, танків, ну і, звісно, інших вогневих засобів. Захисники відбивають усі спроби противника захопити місто, і оборона фортеці триває. В той же час гаряче у нас і на Луганському напрямку. Сьогодні голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай повідомив, що російська армія кидає у бій не тільки мобілізованих, але й кадрові підрозділи. І окупанти наразі зосередилися на штурмах Білогорівки та у напрямку Кремінної.
Достатньо важка ситуація, особливо у напрямку Кремінної та Білогорівки, тому що зосередили там максимальні зусилля російські окупаційні війська. Російська армія на Кремінському напрямку намагається штурмувати, аби прорвати оборону українських військ. У Луганській області у бій кинули також і кадрові підрозділи російських військ. З Іркутська, з Хабаровська, і морпіхи, і десантники. Наразі погодні умови не сприяють наступу ні для одної зі сторін. Проте ситуація може змінитися протягом найближчих тижнів. Якраз два-три тижні буде достатньо, щоб ми накопичили достатньо сил, щоб трохи змінили ситуацію з глухої оборони, щоб вже переходили до контрнаступу.
Окрім того, в Держприкордонслужбі України запевняють, що ситуація на кордоні з Білоруссю залишається повністю контрольованою. По той бік кордону немає достатнього угрупування, яке могло би здійснити вторгнення на територію України. Наразі на території Білорусі перебуває близько дев'яти-десяти тисяч російських військових, які проходять там військову підготовку або беруть участь у спільних навчаннях. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко сьогодні додав, що не фіксується переміщення особового складу чи військової техніки Росії біля нашого кордону. При цьому він додає, що ворога все ж таки не можна недооцінювати. Україна, Україна має бути готова до розвитку будь-якої ситуації, тому бійці продовжують укріплювати лінію кордону, аби Сили оборони України мали можливості відбити будь-яку атаку. Ну і окрім того, Білорусь продовжує підтримувати Росію, надаючи свою військову інфраструктуру, повітряний простір та, звісно, військові бази. До того ж, принагідно варто згадати і про те, що білоруський диктатор Лукашенко сьогодні відвідав Іран, де за підсумками переговорів із главою Ірану Ібрагімом Раїсі підписав таку певну дорожню карту всебічного співробітництва між двома країнами до дві тисячі двадцять шостого року. А тут важливо відзначити, що угода, ну принаймні публічно, не передбачає співробітництво Білорусі та Ірану у військовій сфері. Хоча саме Білорусь все частіше називають як країну, через яку потенційно може переправлятися зброя та боєприпаси для росіян. Ну і аби зрозуміти, знаєте, весь рівень такого співробітництва в лапках Ірану та Білорусі, а тут варто звернути увагу на те, що Лукашенко під час зустрічі з президентом Ірану похвалив його за обхід західних санкцій. Ну а той у відповідь пообіцяв Лукашенкові, що поділиться незаконними методами, як оминати економічні санкції.
Але, повертаючись до ситуації на фронті, все ж таки найбільш пекельні бої зараз точаться саме навколо Бахмута. Як я вже казав, а саме Бахмут став місцем, яке намагаються штурмувати вагнерівці. Ну і вже неодноразово було сказано вищим військовим керівництвом країни, що на цьому напрямку сили оборони України значно виснажують ворога, аби виграти час та підготуватися до контрнаступу. Так от, сьогодні британська розвідка повідомила, що група Вагнера втратила на війні з Україною половину набраних ув'язнених і не може набрати нових через заборону російської влади. Відповідно, перемелювання ворога, воно проходить успішно, тому що, за даними розвідників, бойовики Вагнера будуть змушені скоротити активність на фронті. Як зазначається у зведенні розвідки, в останні тижні ватажок бойовиків Пригожин а швидше за все втратив доступ до вербування у російських в'язницях через суперечки із керівництвом так званого Міноборони Росії. Тож, ймовірно, Пригожин спрямовує зараз свої зусилля з вербування на поки що вільних росіян, на вільних російських громадян. Ну і зараз Пригожин вишукує нових бойовиків вже серед підлітків та молоді.
З початку березня Вагнер створив рекрутингові групи в спортивних центрах, щонайменше в сорока місцях по всій Росії. Останніми днями вербувальники Вагнера в масках також проводили профорієнтаційні бесіди в московських середніх школах, розповсюджуючи анкети під назвою «Заява молодого воїна», щоб зібрати контактні дані зацікавлених учнів. Близько половини ув'язнених, яких Вагнер уже відправив в Україну, стали жертвами, і нові ініціативи навряд чи компенсують втрату вербування засуджених. Якщо заборона триватиме, Пригожин, ймовірно, буде змушений зменшити масштаби чи інтенсивність операцій Вагнера в Україні.
Ну, і з цього приводу вже Інститут вивчення війни стверджує, що диктатор Путін шукає цапів відбувайлів, на яких зможе покласти провину за російські провали у війні проти України. Ну і головним кандидатом на цю роль виступає саме Пригожин, який наразі панічно намагається врятуватися. Наразі всі проблеми росіян навколо Бахмута Путін списує саме на найманців Вагнера. І аналітики зазначають, що диктатор використовує великі втрати П В К «Вагнер», звіти про поганий моральний стан і воєнні злочини цих бойовиків, аби відволікти населення від ще гірших проблем у російських збройних силах. В той же час так зване Міністерство оборони Росії на чолі з Шойгу та Герасимовим все ще зберігає прихильність Путіна, не зважаючи на такі ж нищівні поразки, наприклад, під Вугледаром на початку лютого. Окрім того, аналітики додають, що поки Пригожин бачив у Бахмуті можливість отримати якийсь важіль впливу на Кремль для реалізації власних політичних цілей, Путін просто використовував П В К «Вагнер», щоб захистити свій режим від згубних наслідків мобілізації. Тобто Пригожина просто використали і тепер готові викинути. Разом з тим, схоже, у Путіна великі проблеми із фінансуванням цієї війни, тому що санкційний тиск на Росію лише посилюється. А напередодні навіть Індія, яка є великим наповнювачем російського бюджету через купівлю нафти, раптом заявила, що не порушуватиме західних санкцій щодо Росії, включно зі стелею цін на російську нафту на рівні шістдесят доларів. І от, за даними джерел видання Bloomberg, урядові органи Індії вже попросили банки та трейдерів дотримуватися санкцій щодо Росії. Ну і це важливо, тому що Індія та Китай стали основними покупцями російської нафти от відтоді, як Росія вторглася на територію України. При цьому, ну ще буквально рік тому Індія практично не купувала російську нафту, а сьогодні цей ринок став одним із ключових для Москви. Ну і на тлі таких новин той же Bloomberg пише, що шістнадцятого березня російський диктатор збере своїх олігархів. І оця зустріч проходитиме у той час, коли російський уряд, який щосили намагається покрити зростаючі витрати на війну, а посилює тиск на російські компанії, щоб ті платили більше податків. Ну а це означає, що Путін просто збиратиме подать від олігархів, аби продовжувати свою війну. Однак Кремль ніяк не може заспокоїтися і, розуміючи провали на фронті в Україні, намагається розхитати ще й ситуацію в Молдові. Напередодні у Молдові розкрили контрольовану Росією агентурну мережу, що намагалася послабити прозахідний уряд і допомагала координувати фейкові протести на вулицях Кишинева. Ну і цікаво, що затримати російських агентів Молдові вдалося після попередження України, а що Кремль намагається влаштувати переворот в цій країні. В той же час сьогодні міністр оборони Молдови Анатолій Носатий заявив, що наразі безпосередня військова небезпека для Молдови не спостерігається, але Росія веде проти Молдови гібридну війну.
Безпосередньої військової небезпеки для Молдови наразі не існує, але є інші види небезпек, які впливають на безпеку країни. Гібридна війна. Росія за допомогою створення дезінформації та напруженості всередині суспільства намагається змінити політичний порядок, дестабілізувати та повалити державну владу.
Однак, повертаючись до питання підготовки до контрнаступу зе ес у, варто додати ще одну новину. А німецьке видання зет де еф повідомило, що українські військові завершують навчання на танках «Леопард два» у Німеччині. А, зокрема, сьогодні наші бійці вже провели бойові стрільби, і це означає, що підготовка екіпажів уже на фінальній стадії. А отже, ці екіпажі разом із танками скоро прибудуть в Україну. Ну і за традицією, на жаль, такою от не зовсім позитивною, як тільки зе ес у наближаються до вирішальних подій, знаходяться ті, хто пропонує готуватися до переговорів з росіянами. А колишній очільник Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганг Ішингер закликає вже зараз створити певну контактну групу для підготовки до майбутніх перемовин між Україною та Росією про завершення війни. Ішингер зауважує, що паралельно із допомогою Україні варто почати робити кроки і до переговорів. Хоча тут він справедливо додає, що рішення про початок таких переговорів все одно залишається за Україною. До того моменту партнери все ж таки мають надавати силам оборони України усю необхідну допомогу. Однак, докладніше про все це давайте далі поговоримо з військовим експертом, генерал-лейтенантом та засновником благодійного фонду «Закриймо небо України» Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, радий вітати.
Навзаєм, вітаю вас.
Пане Ігоре, знаєте, хотів розпочати, звісно, з ситуації на фронті. Зокрема, зараз у, у всієї країни дуже болить за Бахмут. Бачимо, що там вкрай складна ситуація. Але от я особисто помітив, що е, наш командувач сухопутними військами, генерал Сирський, от якось, ну, майже, майже кожного тижня, напевно, зараз буває в Бахмуті. Розуміємо, що там ситуація дійсно напружена. Втім, втім, у частини суспільства може виникати питання там у доречності утримання цього міста. Чи дійсно воно настільки стратегічне в плані підготовки України до контрнаступу? Чи дійсно утримання Бахмута дозволяє нам а, дещо, ну, скажімо так, послабити росіян, аби вони не лізли на інших напрямках? От скажіть, будь ласка, яка наразі там ситуація зараз в Бахмуті і які стратегічні чи оперативні цілі от переслідує утримання цього міста?
Питання, верніше, відповідь на це питання розкладається на суто воєнний аспект і, мабуть, політичний, морально-психологічний. Суто воєнного можна сказати про те, що, незважаючи на складність ситуації, яка там є зараз, Тобто сам Бахмут оточений з півночі, сходу і е, півдня. Але до тих пір, поки є можливість з постачання цієї нашої фортеці, вона може утримуватися. І за рахунок того, що там більш-менш обладнані позиції, визначені угрупування і разом, і організована відповідним чином оборона, вдається потужно знищувати живу силу і техніку противника. І не кажучи про те, що само собою ми боремося за кожен квадратний метр будь-якого, будь-якого містечка, міста, селища і таке інше. І завдяки тому, що останній час підійшли резерви нашим силам оборонців, противнику не удається просунутися активно з півночі і з півдня. Тобто невеликі просування там на околиці, вони зупинені, а зі сходу безпосередньо в самому місті відстоюється оборонний рубіж по річці Бахмутка. Тобто питання йде в першу чергу за те, щоб забезпечити логістичні дороги з Часового Яру через Хромове в Бахмут, а також з Константиновки через Іванське в Бахмут. І незважаючи на те, що противник може здійснити вогневе враження по цим дорогам, забезпечення відбувається, а значить і відбувається оборона цього міста і продовження знищення досить ефективно живої сили і техніки противника, а саме це на всій лінії фронту більше тисячі двохсот кілометрів є завданням оборонної стратегічної операції цього етапу. І бої йдуть на п'яти відомих напрямах: Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський і Шахтарський. І незважаючи, що скрізь за цими напрямами важкі бої, завдання щодо перемалування цієї техніки живої і живої сили техніки відбувається з боку наших сил самооборони України.
Пане Ігоре, знаємо, що на Бахмутському напрямку багато було цього сміття, бойовиків Вагнера. І я згадую, що кілька днів тому речник Східного угрупування військ Сергій Череватий сказав, що а, вони понесли там настільки величезні втрати, що, по суті, оце угрупування бойовиків Вагнера, воно йде до свого безславного фіналу. І тут раптом у нас сьогодні і британська розвідка каже так стримано, що, мовляв, десь близько половини вони точно втратили. Але це така стримана, напевно, оцінка. І знову ж таки далі вже Інститут вивчення війни американський каже про те, що а, Пригожин, по суті, намагається якось відновити оті втрачені свої а, обсяги цього гарматного м'яса, але зробити це не вдається. Ба більше, він став таким цапом відбувайлом, і Кремль скидає на цих бойовиків усі свої провали. Тим не менш, тут виникає питання, таке становище, така от ситуація, коли ці вагнерівці, а, їх все менше і менше на цій ділянці, і відновити свої потуги вони не можуть, наскільки це взагалі змінює картинку на полі бою? Чи все ж таки на їх заміну просто приходять вже там кадрові російські військові чи мобілізовані? Це може якось змінити взагалі картинку а, ведення війни на Донбасі, якщо там у цих бойовиків стане менше дійсно?
Безумовно, просто це не відбувається, тому що за останні часи вагнерівці понесли дуже е, потужні втрати. Якщо починали вони десь з тисяч п'ятдесяти, це вже з уголовником і всім іншим, що вони змогли Пригожин назбирати, але втрати десь до тридцяти-сорока тисяч. Частково відновлюються й досі, хоча вже з постачання значить, громадян з місць перебування за ґратами фактично для вагнерівців закінчилось. Постачання боєприпасів відбувається обмаль, і в цілому, з точки зору можливості утримування сам цих військ Пригожина, воно зменшується і відбувається ротація, як з їхніми пов'язана втратами, так і з позиції самого Пригожина, оскільки це угрупування воєнно-політичне, тобто Пригожин, Кадиров і Суровікін, воно потерпає поразку в боротьбі з іншим угрупуванням воєнно-політичним Шойгу і Герасимовим. Пригожину, оскільки заборонили таким чином поповнити, намагається шукати поповнення в закладах учбових, навіть старшокласників в школах, ну будь-кого, але швидко це не відбувається, тому потенціал воєнний втрачається і подалі, хоча ще він присутній навколо Соледара, і ці сили від приватної компанії намагаються просуватися на захід від Соледара і на північ. На півночі просування призупинення завдяки силам наших оборонців, а на захід впродовж дорог, які там є, вони хочуть просуватися на Слов'янськ, але теж невеличке це просування і неможливості теж скорочені. Тому перспектив суто вагнеровських там мало. Герасимов намагається, по-перше, їх підставляти, де можна в цих запеклих боях в перших рядах, а потім використовувати для заміни своїми кадровими силами, для того, щоб визначено, що саме завдяки його діям вони проводять активне просування, як говорить їх пропаганда, а насамправді це відбувається досить повільно і з больш... великими втратами на цих напрямах.
Пане Ігоре, хотів запитати ще з приводу нашого контрнаступу, який точно планується. А командувач сухопутних військ Олександр Сирський, знову ж таки, кілька днів тому сказав про те, що утримання Бахмута дозволяє нам виснажувати ворога і в той же час вигравати час для підготовки до весняного контрнаступу. І от сьогодні з'являється новина, що в Німеччині наші українські екіпажі вже фіналізують навчання на німецьких танках «Леопард два». Звідси е, виникає питання, на вашу думку, е, коли настане той сприятливий момент, коли ми дійсно готові піти в контрнаступ? Я, напевно, не буду питати про напрямки, тому що, напевно, не варто про це говорити, але тим не менш, от на вашу думку, коли це може відбутися, коли нам цього чекати, а от, і, і ну, коли це може розпочатися?
Із останніх інформацій Пісторіус, міністр оборони Німеччини, заявив, що танки з Португалії, по-моєму, і Німеччини повинні бути з екіпажами, і це дуже суттєво, я би підкреслив цю думку. Техніка, яка важка поступає, саме така була мета, такі підходи відносно того, що вона повинна не окремими одиницями поступати, по-перше, а по-друге, тобто з бойовими обслугами, розрахунками, а і в составі від батальйону і вище, щоб вже були бойові одиниці, з яких формуються ті стратегічні резерви, про яких вже давно йдеться. Тобто, виконуючи завдання стратегічної оборонної операції на сході цього етапу, наші військові забезпечують формування, друга велика задача, стратегічних резервів, які б забезпечили проведення контрнаступальних операцій. По, і це постачання, скажімо, більш масоване, по розрахункам повинно відбуватися десь в квітні місяці, там, плюс-мінус по різним видам техніки, тижні в один чи в інший бік.
Ми ж розуміємо прекрасно, що ворог, на жаль, все це спостерігає, розуміє, до чого ми готуємося. На вашу думку, чи є йому що протиставити от в світлі того, що а, країна під санкціями, знаємо, що Путін там збирає олігархів своїх, напевно, щоб потрусити з них грошенят на ведення цієї війни. А з огляду на оці великі втрати, не лише там гарматного м'яса, але й військової техніки, на вашу думку, що протиставить нам ворог от якраз під час нашого контрнаступу?
Путін, розуміючи таку ситуацію, Російська Федерація має свою розвідку з цього приводу, в тому числі і космічну, і агентурну, і таке інше. Вони прораховують і будують плани, і тому чітко уявляли, що можливості, вікно можливості по часу у них саме до тих термінів, про які ми говорили. В зв'язку з цим намагалися підготувати і провести наступ, який відбувається протягом всієї лінії ведення бойових дій більше тисячі двохсот кілометрів активних дій з початку року, але запізнились і почали його з кінця січня. І відбувається вже, бачимо, цей час, але під це, тобто незважаючи на те, що фактично п'ятсот тисяч вони змогли мобілізувати особового складу, частково мобілізованих, так названих, завели більше трьохсот тисяч безпосередньо на фронт, і решта продовжують підготовку, але забезпечити в необхідній кількості, щоб проводити наступальні дії такого рівня, як вони зараз роблять на всіх п'яти напрямах, вони не спроможні. І тому зосереджились побільш це угрупування з району Кремінної найбільше, а також Вугледара. Тобто на всіх п'яти напрямах забезпечити відповідним чином броньовану техніку можливості не було. Як відомо, значить, під Вугледаром вони були розбиті, і це завдяки цьому було знищена найбільша кількість. Ну, по-перше, приймали участь бронетехніки після Другої світової війни в Європі біля Вугледара. І всі це така танк були задіяна бронетехніка, і було з нашого боку знищена бронетехніка противника, але вони не відмовляються, і розвідка, говорить, і наша показує, і на наших союзників, що через Маріуполь намагаються перекидувати сучасну бронетехніку, але знов на Вугледар. Це один напрям, і інший – це Лиманський напрям з району Кремінного, Торецьке, в цей бік, і там по всім напрямкам просування противника відбувається найбільше, невеличке, тактичного рівня, але ж просувається для того, щоб намагатися зробити ті охвати чи фактично котли, які вони намагаються робити, наприклад, ну, безпосередньо ми бачимо в Бахмуті, в Авдіївці, в Мар'їнці, але їм це не вдається, і тому намагаються спланувати операцію оперативного рівня. Тобто, якщо ці стріли з Кремінної вниз на південь, з Вугледара його захопити і на північ, і на північ, то охватити безпосередньо всі наші оці фортеці, як Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, і таким е, чином досягнути успіху оперативного рівня. Але за часом і за виконанням завдач, за які вони планували, все це було зірвано завдяки діям наших сил е, оборони. Я думаю, в подальшому це не вдасться. І питання наше полягає в тому, що устояти цей найбільш важкий місяць в проведенні оборонних дій, накопичити стратегічні резерви і реалізувати ті контрнаступальні дії, про які вже так довго йдеться.
Пане Ігоре, я вам дякую за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт, генерал-лейтенант і засновник благодійного фонду «Закриймо небо України» Ігор Романенко. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до нашого ефіру. Вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!